Вітаю, друзі! Публічний конфлікт Зеленського і Трампа став відображенням глибокої недовіри та давніх образ. Трамп діє в інтересах Росії, руйнуючи старий світопорядок і намагаючись відірвати її від Китаю, а не підтримати Україну. Європа лише починає усвідомлювати нову реальність, але їй бракує часу і ресурсів для оборонного союзу. Без підтримки Сполучених Штатів Україна має запас зброї на півроку, що посилює тиск на переговори з Росією. Водночас Вашингтон активізує вимогу проведення виборів в Україні. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби донести до вас правду, якою, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Я знаю, ви всі втомилися від цієї аналітики, але розкажу, щоб скласти пазли в своїй голові. Добре. Все-таки, що конфлікт Зеленського і Трампа був публічним, а не за зачиненими дверима. Всі все бачили наочно, а не в якихось там, знаєте, переказах. Я не вірю в заготовку Білого дому. Я вірю в те, що це наслідок тривалого латентного конфлікту несприйняття. Будемо чесні, Трамп не пробачив і навряд чи пробачить Зеленському 2019 рік і Гантера Байдена. Все решта – це похідне. Навіть якби наш президент усміхався як Макрон і не відреагував би на Венса, воно б вибухнуло. Трамп повністю в полі Росії. І навіть не через те, як неоковирно він виправдовує Путіна за напад на Україну. Він, як і Путін, руйнує світопорядок, заснований на правилах, включаючи посягання на Канаду і Гренландію. Гельсінські угоди 1975 року з принципами невтручання у внутрішні справи країни пішли, знаєте, коту під хвіст. Те, що робить адміністрація Трампа з засобами масової інформації, це пряма атака на свободу слова. Якщо Керолайн Левіт поставити на місце Скабєєвої, вона справиться. Американці ще не виходили на мітинги. Те, що ви вже всі побачили, це ще не мітинги, повірте. Але щось мені здається, що є всі шанси побачити 1 грудня 2013 року на Банковій. Чорний день дипломатії був не 28 лютого насправді, а 2 тижні тому, коли Венс виголосив свою промову у Мюнхені. Це був день кончини старого світопорядку. Єдиний плюс у тому, що він розбудив Європу.
Трампа насправді не цікавить Україна. Трамп хоче відірвати Росію від Китаю. І для цього йому треба Україна. Європа Трампа теж не цікавить, якщо це не Гренландія. Відкрийте Політико і гляньте текст про наслідки візиту Макрона. Він також закінчився нічим. Тому в Португалії Макрон і заявив, що не є прихильником щасливої васалізації європейців у відносинах зі Сполученими Штатами. Трамп зруйнував міст партнерства, збудований Черчиллем і Рузвельтом. Ще рік тому французькі аналітики прогнозували, що американська допомога буде останньою значною для України, хто б не переміг. Місяць тому у Брюсселі ми всі слухали про те, що в Європейському Союзі немає грошей, щоб розігнати оборонну промисловість. А дехто після 3 років великої війни в Україні ще й вірить, що ця війна остання. А тому розганяти промисловість, якій треба 20 років на окупитись, і не треба. Щиро сподіваюся, що Венс переконав, що треба. Навіть якщо європейці через слова французького прем'єра про новий оборонний союз усвідомили, що НАТО кінець, і вони будуть наступні у списку Трампа після Зеленського, на розгін оборонки треба час і гроші. Повний цикл виробництва зброї є, здається, якщо не помиляюся, у Франції та Швеції. На створення нового оборонного союзу треба час і підстави. Тому, думаю, європейці ще силами Стармера, Мелоні та Макрона спробують задобрювати Трампа. Зброї без підтримки США у нас плюс-мінус на півроку. Це значить, що нас все одно активно саджатимуть за якийсь стіл переговорів з Ерефією. Підозрюю, що вимоги Російської Федерації лишаться на рівні стамбульських 2022 року. Після 28 лютого влада США ще активніше буде продавлювати тему виборів в Україні. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, це дуже потрібно для роботи алгоритмів YouTube. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить і бережіть себе.